Отже, вітання, друзі. Сьогодні ми поговоримо про ЛТшку Squal, дуже потрібну в нашому рандомі, яка падає з новорічних коробок. Ем, давайте так більш детально вже лірично поговоримо про неї, тому що це доволі таки м- лютий плювок ВГ в сторону гравців і доволі таки, ем, скажімо так, неоднозначна машина за своїми характеристиками. Е, вона мала бути імбою, такою на восьмому рівні, на рівні легких танків, але, на жаль, через зламаний рандом вона такою не являється. Отже, що ми маємо? Ми маємо ЛТ восьмого рівня з доволі <laughs> цікавим барабаном, який, от бачите, збриває просто йолочку в ноль. Але, спойлер наперед, ви таких боїв будете мати один, мабуть, на сотню, що я тут накидав демеджу. І не без фейлів, звичайно ж. Е, маємо тут касетну, касетний такий барабанчик з доволі таки впевненим демеджем, який в моєму випадку заряджається вісімнадцять секунд, вісімнадцять і вісімдесят одну секунду, одну соту секунди. І бачите, що навіть фугасиками ес те а один пробиваємо. Отже, маємо тут ББшки з пробиттям, якщо не помиляюся, сто... А ні, да, сто вісімдесят два. Маємо тут підкол двісті тридцять шість і маємо фугас з пробиттям п'ятдесят. Тут шістнадцять шкоди, тут дванадцять шкоди, а ні, тут вісім шкоди, перепрошую. І на кум... підкалібері шість. Я думав, що там дванадцять, до речі. Лол. Е, маємо досить таки поганий обзор, триста вісімдесят метрів. Ну, за рахунок обладнання я тут розкачав його на, на фул, але цього мало. Маємо тут е, динаміку в п'ятдесят п'ять кілометрів. Цього теж, як на ЛТ, має дуже мало, і маємо тисячу сто хп. Як на ЛТшку, то це дуже вже мало. Е, по плюсам, да, ми можемо видасти такий барабан м- фугасів, який просто схаває нашого противника і на всяких борщів, бурасиків, ну, дуже приємно виходити, але ви попробуйте ще це реалізуйте. Бачу на міні-карті, що всі світилися і противника тут не мало би бути.
Один Т сто три не світився, але так як я не получив, я думаю, що його тут і немає. Бачимо вже Т сто три. Маємо вже двісті шкоди. І я хочу подивитися, в який момент я тут зараз перезаряджуся на фугаси. Спойлер, я тут перезаряджусь на фугаси. Пробуємо давати по Т сто три. Ну, ось якось так. Якось так у нас залітає ось ці от всі тички. Їдемо далі. дві тисячі п'ятсот демеджу у нас вже є. В принципі, міська карта, але е, дуже добре я відіграв саму зелень. Дуже добре тут от засвічуємо ГВ Тігра. Пробуємо тут роздавати. Бам-бам-бам, і артовод закінчився. Ось в тому моменті я чомусь... А ні, не в цьому, не в цьому. Перепрошую. Е, став тут, тому що думаю, що засвічу ще якусь арточку. Не хочу надто близько під'їжджати, поки, щоб не, скажімо так, не спонукати наших на великий пуш. Бачимо тут попку ем три вай. Пробуємо тут видавати, даємо такий неслабий демедж. триста сімдесят, в принципі, піддем. Так. Бачимо, що нас тут зацілили, і тут появляється артилеріст, який щось від нас хоче. Ми від нього не дуже щось хочемо, але змушені виходити тут в нього. Він нам, звісно ж, дає. Дає ем три вай. три тисячі шістсот демеджу. І ось тут я зрозумів, що я нажав фугаски. Та, це мій файл. Я тут прожав ремочку. Ой, аптечку і зарядив, на жаль, фугаси. А міг тут видавати ще демедж. Бачимо, Нергал нас тут зацілює, незрозуміло чого. І ось. Бачу, що зарядив фугаси, на жаль, скіпаю барабанчик, а міг тут вже виходити в цього ем три вай і ще добирати цих нещасних чотириста хп. Чи потрібна вам ця ЛТ? Мабуть, ні. Чи зможете ви реалізувати її так в кожному бою? Точно ні. Середуха в мене на ньому тисячу, і я геть точно не хочу грати на ній більше. Такі бої будуть у вас один, мабуть, з сто, а то й тисячі, коли ви зможете просто покайфувати і накидати на ній. А решту все це буде просто терпіння і надіятися, що команда ваша затаще. Що ж, дякую за перегляд і всім до зустрічі.